Я колись поняв таку річ, дві речі поняв. Да? До відносин я прийшов з бізнесу. Я бізнес-тренер, і колись я зрозумів, чого не вистачає в бізнесі, да? Грошей і часу. Да. Тобто, постійно, якщо займається, при тому, чим більше бізнес, тим більше тобі не вистачає грошей, тим менше в тебе вільного часу і так далі. І тоді якось життя заставило повернутися до відносин. Я поняв таку, що якщо в тебе немає грошей, то це значить, що у когось вони є 100%, при тому набагато більше, ніж у тебе. І якщо в тебе їх немає, то просто створи стосунки з тим, у кого є гроші, в тебе будуть гроші. А потім я зрозумів, що це взагалі універсальний принцип. Якщо в тебе взагалі чогось немає, немає автомобіля, значить у когось він є. Створи відносини з тою людиною, в кого є автомобіль, і в тебе буде автомобіль. У мене немає в Києві cash flow. Да, ну, є у Латенко cash flow, да, і тому створи відносини з Латенко, і мої друзі в Києві будуть їхати на cash flow, а я буду в Кам'янець-Подольській говорити, ну да, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Тобто, що б у вас не хватало, якщо у вас чогось не хватає, то це а, у когось 100% є, та ще й багато цього є, аж лишнє. Да? І друге, якщо ти з ним створиш відносини, це така річ чудова, да, що якщо ти їх правильно створиш, тобто саме ті стосунки, які, як називають, синергетичні, да, то в тебе буде те, чого немає, а людина ще й буде дякувати тобі, що завдяки тобі у нього появилась чудова причина поділитися тим, чого у нього багато. Тобто відносини, я зрозумів, що в бізнесі це взагалі незамінна річ. Але коли я зрозумів, що відносини грають у сім'ї, так це взагалі була бомба. Ну, це таке предисловие. Да? І сьогодні ми якраз про це і поговоримо. Олексій, чи мені далі вже вести?
Так. Я погоджуюсь, бо коли я аналізував, що в моєму житті було таке видатне і сверх запланованого результату, то цей ланцюжок причини та слідства привів мене до того, що завжди це стосувалося якоїсь людини, через яку я чи відкривав нові можливості, чи переходив на інші рівні, чи щось в мене відбувалося, якась, як в випадку з Валерієм, неймовірна внутрішня трансформація. І саме знайомство з цією людиною, воно і було тим тригером, який переводив мене в іншу плоскість, в іншу реальність, і я досягав неймовірних результатів.
Вчора, коли Ми вивчали правило п'яти пальців, ну, це восьма глава, в бані тут теж є це правило п'яти пальчиків. І коли ми дійшли до правила відносин, ви знаєте, я коли вчора писав цю книгу, я поняв дуже цікаву річ. Да? Тому що в розмові з дітьми я постійно задаю це питання, мені дуже, навіщо нам відносини? Да? Ну, навіщо нам пальчик відносин? Це потреба в відносинах. Да? Перший пальчик здоров'я, другий пальчик безпека, третій пальчик відносини. Навіщо? Каже, а ти уяви собі, да? Ти здоровий, повністю здоровий, ти успішний, і тобі роблять супервигідну пропозицію. Мільйон доларів, ні, не мільйон, мільярд доларів при одній маленькій умові. Одна маленька умова. Тобі дають райський острів, не безлюдний, мільярд доларів, там є що їсти, да, там нема ніяких проблем, ніяких обов'язків, і з мільярдом доларів до кінця життя. Ну що, діти, ви погодитесь на це? Вони ні, а чого? Немає ж ніяких проблем, ніяких обов'язків, вчити не треба нічого. Навіщо? І знаєте, що вони кажуть? А що ми купляти за той мільярд буде? І в кого? Да? І ви знаєте, навіть діти зрозуміли, що там, де немає відносин, гроші не потрібні. Вони взагалі не потрібні. Там взагалі нічого не потрібно. А що ще там немає, коли в нас немає відносин? Так, говорить, а ми самі, це ж самотні. Це ж саме страшне. Там немає визнання. Навіть якщо ти щось красиве зробиш, то немає кому похвалитися. Да, навіть нема кому тебе похвалити. Немає. Без відносин ми взагалі ніхто, ми вмираємо від один одного. Це сама важлива річ. І в кінці кінців вони видали таку фразу, немає сенсу. Тобто, навіщо жити, якщо немає взагалі відносин? Це така одиночка, да? Навіть в раю. Я так думаю, що, може бути, і Господь Бог создав цю землю, тому що йому там навіщо жити, якщо немає з ким. От представтесь, він створив планету красиву, або якусь туманність Оріона, да? Сам дивиться, ну класно. От що тобі хочеться, коли створив шедевр? Да? Ми вчора на балкон вийшли з дружиною, там Оріони, там є туманність, да, є фільм хороший, «Фонтан» якраз про цю туманність. Да? Я говорю, отам туманність Андріона. Вона говорить, а ти представляєш, Бог от створив, сам дивиться і нема з ким поділитися. Каже, так він нас створив, да? Да, комусь в голову ідею підкинув, давай телескоп, пхай в те небо, да? Чому? Щоб ти туманність, о, це я зробив. Да? Ну, навіть таких мелочей, да? Тобто починаєш розуміти, навіщо взагалі наш світ? Для відносин. Да? Саме дивовижні речі відбуваються в відносинах. Да? І, ви знаєте, я вчора побачив ще одну річ. Да? Ми коли дивилися, говорить, ну, провіряли, правильно, там 5 пальчиків, це правило, як не робити помилок. Вам подобається робити помилки? Ні. Да? Ну, давайте ми зробимо саме таку просту річ. Як перевірити? Помилка – це не помилка. Провіряємо по пальчикам. Якщо хоча б один пальчик поранений, значить це помилка. Перше, брат свариться з сестрою. Да? Здоров'я більше стає чи менше?
Менше.
Менше, тому що і книжками кидаються, і в око можуть попасти, і так далі. Так, це вже помилка, один раз. Друге, радості, довіри, поваги більше стає чи менше?
Менше.
Менше. Друге, дважди помилка. Маленька сварка. Третє, відносини стають більш глибокими, більш добрими, більш чи навпаки, вони напрягаються, розрушаються і так далі.
Гіршими.
Три помилка. Четверте, нові ідеї, нова творчість, нова краса, нові откровення тобі приходять під час сварки. Да, чи забуваєш і навіть старе. Ну, це творчість, свобода. Да? Да. Менше ідеї не приходять навпаки. Да? Ти стидно навіть потім стає, щоб четверта помилка і п'ята помилка. Да? Ну, за п'ята це помилка гідності. Да? П'ятий пальчик, бачите, він навіть окремо дивиться. Да? Це взагалі правило, принцип п'ятого пальчика, це буде 9 глава, саме сильне правило, яке тільки може бути. Це те правило, собственно говоря, це і є стрибок у майбутнє. До чого діти прийшли? Точно мозги не включаються, відключаються. Да? Тобто, по суті, це включити людські мозги. Да? По-людськи, да? Поступити по-людськи, по совісті і так далі. Що, совісті більше стає, коли ти книжкою запустив у когось там, неважливо, прав чи не прав і так далі. Да. Ні, 5 помилок за одної паршивої сварки. І тут брат цей каже, так почекай, ми тоді одну хмаринку розігнали, і в нас ціла злива. А тут за одною сваркою зразу по всім п'яти пальчикам. І тоді діти побачили всі свої сварки, всі, які в них були, друг з другом, батьками, вчителями, з однокласниками, з іншими людьми, але вони бачили з зливами, да, що кожна сварка – це якась злива, яка потім поверталась. То у мами голова почала боліти після того, як ти відгавкувався, да, і вона тобі щось заборонила, то потім у тати настрій спортився, на роботі в нього справи не підійшли, він гроші не отримав, обіцяв тобі велосипеда купити, не купив. І діти це почали бачити. Да? Він каже, так то однокласник якусь пакость готовять, да? Чому? Тому що вони образились, тому що ти там не вислухав, щось забрав, щось задав. Що вчителька дзвонить мамі, мама потім наказує, відмовляє. Вони коли побачили всі ці зливи, а потім побачили інші помилки, тому що крім помилок у відносинах, ще є помилки у грошах, помилки там у виборі професії, в нас куча помилок, да? Ну не помилки важливі. По-перше, помилки забирають час і сили, а по-друге, зливи потім ідуть. По-друге, треба ліквідувати наслідки. Да? І от брат сидить з сестрою і каже, так слушай, а коли ж ми все вспінемо? Коли ж ми вспінемо успішними, коли в нас одні зливи? Я до чого це все веду, да, що відносини це достатньо Такий уязвимий пальчик, що якщо ми лупимо по відносинам, навіть якщо ми цього не розуміємо, да, то через, ну, завжди, оце, по-перше, це боляче, да, а по-друге, це завжди має наслідки. Да, і ще якийсь час йде на відновлення рівноваги. Да. Тобто кожна людина, вона не автономна, ми живемо в середовищі, якщо в цьому середовищі порушується рівновага, то, ну, або вітер починається, да, щоб відновити рівновагу, або у відносинах якийсь вітер. Да, і виходить, що якщо ми не звертаємо увагу на те, що треба звертати увагу, на ті 5 пальчиків, то ми постійно у зливах. Да. Нам вже нема коли досягати якихось цілей.